Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. На Львівщині від грипу померло четверо людей. Україна сьогодні святкує шістдесят п'яту річницю звільнення від нацистських загарбників. Все це і не тільки вже за мить. Ситуація з грипом у Дрогобичі ускладнилась. За останній тиждень від ускладнень померло четверо людей. Це пов'язано із невчасним зверненням до лікаря, пізньою госпіталізацією, самолікуванням. Про це двадцять восьмого жовтня повідомив начальник відділу охорони здоров'я Дрогобицького міськвиконкому Андрій Шевкенич. Він зазначив, що лише за останню добу швидка допомога отримала більше п'ятдесяти викликів, пов'язаних з симптомами грипу. Внаслідок цього одинадцять осіб госпіталізовано. На боротьбу з грипом виділено сто тисяч гривень і вже розпочався розподіл цих коштів по установах. У школах та дитсадках запроваджено карантин. У Стрию ж за останній тиждень зафіксовано спад захворюваності. Вже завтра діти Стрийщини підуть до школи. Нагадаємо, з двадцять другого по двадцять восьме жовтня у Стрию тривав карантин у школах у зв'язку з тим, що захворюваність та грип перебував у передепідемічному стані. Тож двадцять дев'ятого жовтня навчання буде відновлено. Таке рішення було прийнято сьогодні на екстреному засіданні міської надзвичайної протиепідемічної комісії. Україна цьогоріч вперше на офіційному рівні відзначає шістдесят п'яту річницю звільнення від нацистських загарбників. Відповідні укази видав президент України Віктор Ющенко. Для того, аби вшанувати пам'ять про загиблих за визволення України і тих, хто так і не повернувся з нацистських концтаборів. Люба Яворська продовжить тему.
Свято чи трагедія в історії України чимало фактів трактують по-різному. двадцять восьме жовтня сорок четвертого року – одна із таких подій. Василь Цюрко, голова братства ОУН УПА Стрийщини, пригадує, під час другого приходу Червоної армії на Західну Україну даремно себе не тішили, адже ще свіжими у пам'яті залишилися ті жахи, яких зазнали люди тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
У тридцять дев'ятому році Молотов оголосив, що йдемо визволяти єдинокровних братів українців. І коли прийшли в тридцять дев'ятому році, відразу почалися арешти, вивози таких професорів духовенства почали арештувати. Почали, і вже у сороковому році з Галичини вивезли двісті тисяч сімей.
Протягом січня сорок третього та жовтня сорок четвертого року велися запеклі бої на території України. Німецькі війська відступали. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня сорок четвертого року наступом Першої гвардійської армії.
двадцять сьомого жовтня звільнили Ужгород, а двадцять восьмого радянські війська вийшли на сучасний кордон України. Загалом у боях на території України загинули мільйони радянських воїнів. Однак тоді відбулася лише зміна окупаційних режимів. Український народ так і залишався поневоленим.
Це не було визволення, а поневолення, бо, кажуть воїни радянської армії, ми не маємо нічого проти, їх брали, вони мусили воювати, наші батьки, наші брати, це на фронт. Але вони, як був у них лозунг, за родину, за Сталіна. А вони кажуть тепер за Україну. Та яку Україну, як Україна входила в Радянський Союз, вона не була вільна, вона була під диктатурою Москви.
Василь Цюрко зі сльозами на очах розповідає, скільки ще лиха довелось пережити українцям, допоки настав день справжнього визволення, тоді, коли не стало Радянського Союзу.
Коли Горбачов зробив перебудову, і народ кинувся, народ став виганяти комуну, почали голосувати за українську владу. От я тоді визнаю, що Україна тоді стала вільна. Коли Чорновіл, брати Горинь, Заяць і інші депутати вносили велику, великий прапор у парламент Верховної Ради України. От тоді було проголошувати. Я тоді визнаю, що то було настояще визволення України під московської окупації.
Та як би там не було, президент України Віктор Ющенко підписав укази про спеціальне відзначення шістдесят п'ятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, аби уславити воїнів-переможців, вшанувати пам'ять мільйонів полеглих за визволення української землі, представників усіх національностей, співвітчизників, які загинули на окупованій території в концтаборах чи на фашистській каторзі. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
першого листопада львівські пластуни проведуть урочисті заходи з нагоди вшанування дев'яносто першої річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочнуть святкування з урочистого відкриття та підняття державного прапора України на Львівській ратуші. Після цього пластуни на площі Ринок сформують живі написи. О десятій годині розпочнеться теренова гра вулицями Львова. У ній візьмуть участь близько ста двадцяти осіб, окрім львівських команд, будуть пластуни з інших міст Львівської області, а також з Ужгорода. Під час квесту команди матимуть змогу відчути себе повстанськими загонами, що діяли у Львові дев'яносто один рік тому. О дев'ятнадцятій годині відбудеться вже традиційне формування живого ланцюга з лампадками на вулиці Листопадового чину. У Стрию першого листопада з нагоди дев'яносто першої річниці створення ЗУНР відбудеться урочиста академія, яка пройде в ем бе ка о сімнадцятій годині.
Уряд підвищив зарплату працівникам наукових і дослідницьких установ, оплата праці яких здійснюється на основі єдиної тарифної сітки. Відповідне рішення було прийнято сьогодні на засіданні уряду, передає кореспондент ер бе ка Україна. За словами міністра праці і соцполітики Людмили Денисової, на реалізацію цього рішення необхідно додатково два мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч гривень щомісяця. Таке підвищення окладів буде стосуватися сімнадцяти тисяч працівників. У Львові розгорівся скандал через гральні карти, присвячені УПА. Ветерани Української повстанської армії обурені випуском у Львові карт із зображенням провідника ОУН Степана Бандери та інших діячів УПА, повідомляє газета «Сьогодні». Ветерани незадоволені тим, що їхніми лідерами будуть грати в дурня і покер, і в зв'язку з цим мають намір подати в суд на авторів ідеї. Разом з тим, автори ідеї запевняють, що карти ці сувенірні, колекційні і нічого образливого в них немає. У дизайн-студії «Бамбук», що випустила колоду, кажуть, що це так звані бойові карти. Нагадаємо, у жовтні у Львові випустили гральні карти, присвячені Українській повстанській армії. Лідера ОУН Степана Бандеру зобразили у вигляді Джокера, якого назвали провідником і заявили, що Джокер – найсильніша карта. У колоді з п'ятдесяти двох карт дев'ятнадцять реальних історичних персонажів і бойові нагороди УПА у вигляді тузів. Ролі шісток грають чекісти і зрадники. Карти випустили тисячним тиражем. Їх продають у сувенірних крамничках Львова по сто двадцять гривень. Найбагатший банкір, найбідніший комуніст. Центральна виборча комісія показала доходи семи кандидатів у президенти. Згідно з податковою декларацією, найтовщий гаманець у Сергія Тігіпка. Його прибутки за минулий рік понад двадцять мільйонів гривень. У політика є великий будинок і простора квартира, а до автомобіля немає. Набагато менший прибуток у самовисуванця Олега Рябоконя. Його доходи шість мільйонів гривень, з яких п'ять – це зарплата. Юрист та його сім'я мають дві земельних ділянки, два будинки, квартиру і чотири авто. На відміну від Інни Богословської, та зазначила у декларації лише новенький Мерседес-Бенц. Постійного житла немає ані вона сама, ані її родина. За рік депутатка заробила понад вісімсот тисяч гривень. До офіційно заробленого мільйона не дотягнув і Арсеній Яценюк. Ще менше шістсот шістдесят тисяч у Володимира Литвина, а Анатолій Гриценко зі своїми майже двомастами сімдесятьма тисячами за бідністю поступається лише головному комуністові Петру Симоненку, який спромігся заробити лише двісті сорок тисяч. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. Бережіть себе.
Час спорту на нашому каналі. Я, Олег Филик, запрошую до перегляду. Сьогодні у випуску. Українська прем'єр-ліга створить незалежний інститут суддівства. Кожного футбольного хулігана тепер знатимуть поіменно і не лише в Україні. Шаблістка Ольга Харлан стала спортсменкою жовтня в Україні. Далі про це та інше детальніше. Кубок Західної України з велоекстриму. У Луцьку відбувся перший відкритий Кубок Західної України з велоекстриму. Участь у змаганні взяли представники західноукраїнських областей та спортсмени з Києва, Дніпропетровська і Запоріжжя. Найбільше нагород вибороли представники столиці. Боротьба за нагороди велася у трьох категоріях – аматори, експерти та професіонали. Серед експертів найкращий результат продемонстрував столичний учасник Денис Міхно. Десятьма балами йому поступився земляк Іван Кобюк, а трійку призерів замкнув Влад Тимофєєв із Тернополя. Незалежний інститут суддівства. Прем'єр-ліга створить незалежний інститут суддівства матчів чемпіонату України. Рішення про це прийняли загальні збори учасників прем'єр-ліги. Ця організація має бути створена з метою надання українському арбітражу можливостей для самостійного розвитку та гарантування неупередженої роботи суддів. Нині над питанням створення незалежного інституту суддівства працюють досвідчені фахівці з числа колишніх арбітрів, спеціалістів та функціонерів футбольної галузі. Спортсменка жовтня в Україні. Експертна комісія Національного олімпійського комітету визнала Ольгу Харлан найкращою спортсменкою жовтня в Україні. Найкращим тренером місяця, що минає, названо особистого наставника олімпійської чемпіонки Артема Скорохода. Нагадаємо, що на чемпіонаті світу з фехтування в турецькій Анталії українська шаблістка у складі золотого олімпійського квартету разом із Оленою Хромовою та Галиною Пундик та Ольгою Жовнір перемогла у командній першості та здобула срібну нагороду в індивідуальних змаганнях. Презентація бою на висоті понад три тисячі метрів. Українець Віталій Кличко і американець Кевін Джонсон, які дванадцятого грудня посперечаються за титул чемпіона світу дабл ю бі сі на хокейній арені в швейцарському Берні. Постфайненс Арена провели розминку в горах. Ринг для двох бійців встановили на одному з найвищих льодовиків Швейцарії, вершині Європи, висота якого три тисячі сімсот сорок один метр. Добиратися до нього довелося спочатку вертольотом, потім на спеціальних машинах, обладнаних виключно для їзди по льодовиках. Саме там Віталій і Джонсон провели презентацію свого поєдинку. Боротьба з футбольним хуліганством. Міністерство внутрішніх справ формує єдину інформаційну базу даних осіб, які відзначилися під час футбольних матчів правопорушеннями. Остаточно список ще не готовий, однак у ньому вже є близько семи сотень хуліганів. Як повідомляє інформаційний центр Україна дві тисячі дванадцять, прохід на стадіони усіх тих, хто потрапить до бази даних, буде обмежено, а їхні прізвища знатимуть і в поліції інших країн. Опираючись на власний досвід, правоохоронці розповідають, що найбільшу загрозу під час футбольного матчу можуть нести не місцеві вболівальники, а іноземні фанати. Тож, знаючи імена тих, хто може зіпсувати футбольне свято, міліції вдасться краще подбати про спокій під час матчів Європершості. Таким побачили цей день журналісти нашого каналу. З вами був Олег Филик. Якщо хочете бути щасливими, просто будьте ними. До зустрічі!
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, ввечері невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків. Температура повітря вночі чотири-шість градусів вище нуля, вдень чотири-п'ять з позначкою плюс. Вітер північного напрямку два-три метри за секунду.